Японська народна казка Щуряча сутра. Давно колись жила собі зла баба. Цілими днями бурчала і до всіх чіплялася. А проте невістка годила їй, як болячці. Повсякчас повторювала: «Правду кажете, мамо, зроблю, мамо». І от нарешті одного дня баба подумала: гріх допікати такій лагідній невістці. Мабуть, час уже спокутувати свою провину сутрами. Але спочатку треба їх вивчити. Баба пішла у храм до священника. «Святий отче, навчіть мене сутр». «Навчити сутр?» – здивувався той, бо чого можна було сподіватися від баби, яка жодної молитви не знала. І все ж таки священник усміхнувся і відповів.